Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається "В мами є великий горщик". Слухаємо уважно та повторюємо за мною. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Давайте ще раз повторимо. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти борщик. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!